З'явився у кадрі, знову почав усім погрожувати і попереджати. Заявив, що готовий до особистої зустрічі з держсекретарем США Марко РУБІО, але за однієї умови: обговорення війни в Україні має відбуватися з урахуванням інтересів Москви. В інтерв'ю пропагандистському РІА Новості Лавров підкреслив, що з американською стороною є потреба в регулярному спілкуванні, але дав зрозуміти: Росія має намір нав'язувати Заходу власний порядок денний. При цьому Лавров знову послався на літні переговори Путіна і Трампа на Алясці і назвав їх основою можливого мирного врегулювання. За його словами, тоді США нібито пообіцяли, що Зеленський не стане заважати мирному процесу. Проте все пішло не за планом. Лавров також звинуватив Брюссель і Лондон у тому, що ті тиснуть на Вашингтон, щоб зірвати дипломатичне врегулювання і зосередитися на військовому тиску на Росію. Тим часом західні медіа повідомляють, що після останньої телефонної розмови Путіна і Трампа Москва передала до Білого дому неофіційний меморандум із колишніми ультимативними вимогами: визнати окуповані території та зафіксувати нейтральний статус України.